Доброго ранку, діти! Скажіть, будь ласка, як називається кімната, де ми готуємо їсти та стоїть весь посуд? Правильно, це кухня. Ось на кухні на одній з полиць стоїть кастрюля. Зараз я розповім про неї казку. На маминій кухні жила собі важлива, велика кастрюля. Кожен день мама в ній варила кашу. Каша в цій кастрюлі виходила смачна-присмачна. Одного разу каша вирішила втікти із кастрюлі та почала штовхати кришку, і всі почули звук К, К, К. Діти, тож який звук вийшов у кастрюлі? Правильно, К, К, К. У кришці кастрюлі заховався звук К. Подивіться на рот, він трішечки відкритий, а язик заховався. Звук К живе у синьому будиночку. Ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, яким ми з вами познайомились. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. К, К, К. Молодці! Ви розумнички! У вас все вийшло. А зараз разом назвемо слова, у яких заховався звук К. Квітка. Давайте усі разом. Квітка. Яблуко. Яблуко. Цукерки. Цукерки. Язик. Язик. Кінь. Кінь. Діти, тож з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Так, зі звуком К. Ви молодці, гарно сьогодні попрацювали. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі!